Микола Іванович Мерзлікін народився першого вересня. Саме першого вересня діти йдуть у школу, студенти йдуть до інститутів. Починається навчання. Починається навчання, якраз мені от завжди здавалося, що цей факт, от що він народився першого вересня, це має щось символізувати. І воно дійсно символізує. Воно потім всім своїм життям Микола Іванович якось підтверджував, що він не випадково народився першого вересня. Мабуть, мало хто зараз знає із великого кола глядачів, із українців, взагалі, що таке, ну, от мистецтво, яке творив Микола Іванович Мерзлікін. Сьогодні ви подивитесь фільм, який зняли його учні, яка зняла режисером цього фільму є Влада Чекмарьова. Це учениця останнього курсу, на якому, який набирав Микола Іванович Мерзлікін. Фільм називається «Політ». І це до певної міри вітальний жест студентів його Миколі Івановичу Мерзлікіну. Між іншим, це є своєрідний такий вітальний жест і наш з Віталієм Савчуком про те, як ми довели його учнів до кінця, скажімо, навчання, до того, коли вони отримали вже дипломи випускники, коли вони отримали кваліфікацію режисерську. А хто такий Микола Іванович Мерзлікін? Микола Іванович Мерзлікін – це просто дуже велика сторінка і українського театру, і українського кіно, і, зрештою, української театральної і кінопедагогіки. Микола Іванович Мерзлікін, по-перше, це, ну, зараз без перебільшення можна сказати, геніальний режисер. Геніальний режисер театру. Микола Іванович свого часу поставив вистави, коли я, будучи ще студентом, це вистава, скажімо, сто тисяч, яку я бачив і з хорошим актором Олексієнком, якого ми називали так любовно Фадєїч. Микола Іванович Мерзлікін, давши роль Калитки у виставі сто тисяч, відкрив не тільки цього актора, а відкрив саму природу такого національного характеру, який стоїть за калиткою. Учні вчать, що калитка – це до певної міри такий от собі скупий, от, який хоче збагатитися, і це такий собі е, ну, експлуататор. А насправді це все зовсім не так. І от якраз у цій виставі відкрилась трагедія і відкрилась е, суть українського характеру, який час від часу попадає при своєму бажанні, великому бажанні господарювання, час від часу попадає в такі ситуації, коли його і бажання, і його мрії обдурюють. І коли його всякі маюфиси, всякі жевжики доводять до е, певного такого, певної поразки. Але цей характер не гине, він весь час чомусь повторюється, він весь час іде ніби якимось по колу весь час. І от та вистава, я пригадую, якраз з, з Олексієнком, посеред сцени стояла велика скриня. Якимось таким от е, невеликими мазками на сцені була обозначена така українська хата. Там вікно, там десь двері, там десь ще щось стояло, а посеред сцени стояла ця скриня, велика скриня. І на цій скрині весь час, біля цієї скрині щось відбувалося. На цій скрині сідали ніби за стіл їли, на цій скрині, а, біля цієї скрині зізнавалися в коханні, на цій, біля цієї скрині ховалися, біля цієї скрині приходив а, а, жевжик, який обдурював а, головного героя. Все навколо цієї скрині. І в цю скриню весь час Калитка е, ховав свої секрети і свої гроші. І от той момент я пригадую, коли це, цей образ почав вибухати. Як сказав би Курбас, відбувалося оце перетворення. Коли обдурений Калитка, коли він уже зняли його із петлі, витягли з петлі, от, і почали його заспокоювати, він хапається за цю скриню і цією скринею починає по колу, по сцені крутити її навколо себе, ніби ця скриня починає перетворюватися в якийсь такий незбагненний світ, який і тягне і самого Калитку, який і, і тягне саму долю цю Калитчину, і оцю одвічну долю е, Українця, землероба, який старається вибратись із своїх таких от якихось е, проблем, і ніби здається, що вже вибрався і не може з них вибратися. І оцей запуск такого космічного корабля, який відбувався із цією скринею, яка була, він справляв неймовірне враження. Я от навожу тільки один епізод для того, щоб зрозуміла була фраза вчителя Миколи Івановича, знаменитого викладача професора Михайла Верхацького, Михайла Полієвктовича Верхацького, який казав на той час: а зараз в Україні, можливо, є єдиний режисер – це Микола Мерзлікін. Він мав на увазі, звичайно, безумовно, театр. Він мав на увазі, безумовно, шістдесяті, сімдесяті роки. Микола Іванович Мерзлікін, він працював і в Тюзі, він працював і в Маріуполі, він працював і в молодому театрі, музичному молодіжному театрі, і поставив теж дуже вистави, які можна ще побачити, які можна побачити, що таке театральний режисер Микола Іванович Мерзлікін. Це і вистава «Риголета», і, безумовно, потрясаюча вистава з Віталієм Савчуком «Заметіль» на музику Свиридова за повістями Олександра Сергійовича Пушкіна. Я хотів би трошки зупинитися на цій виставі, тому що якраз тут Микола Іванович продовжує якби традицію, яка свого часу започаткована була Лесем Курбасом. Микола Іванович робить моновиставу із оркестром. Знаменита музика Свиридова «Заметіль» на пушкінське оповідання. І те, що робить Віталій Савчук у цій виставі, це, безумовно, вражає оцією своєю, отим, знову ж таки, як би сказав Курбас, перетворенням. Адже Курбас експериментував свого часу в тридцятих роках в виставі «Диктатура» і говорив, що це не просто драматична п'єса, що цю п'єсу потрібно робити речитативом. І вони з композитором Мейтусом писали відповідні ноти, записували. Курбас репетірував, а Мейтус запитував, записував це в нотах, викладав. І е, потім те, що відбувалося на сцені, спочатку дивувало, потім до цього якось би трохи ніби входили, здив... е, звикали до цього, а потім цей спосіб е, спілкування з глядачем Вражав, вражав своєю образністю, вражав своєю правдивістю і вражав своєю щирістю і глибиною вирішення самої п'єси Івана Микитенка «Диктатура». Безумовно, на той час, як пишуть свідки, безумовно, на той час зрозуміть глядач просто це все ще не міг. Ну, такий, звичайно, непідготовлений глядач. Але значно пізніше, забагато пізніше років, от ця п'єса, оця вистава, яку зробив Микола Іванович Мерзлікін «Заметіль», вона доказує, що глядач сьогодні готовий сприйняти цю виставу. Я рекомендую просто людям, які можуть піти і подивитися. Потрясаюча вистава «Лісова пісня» із Раїсою Недашківською, вистава «Ріголетто» і нарешті вистава, за яку Микола Іванович отримав Шевченківську премію «Відьма». От те, що Микола Іванович от такий був, ніби от він лауреат Шевченківської премії. Микола Іванович був народним артистом України, він був професором. Насправді, от від нього цього всього ніби ззовні не було видно. Він, по суті, був таким. Він був талановитою і розумною людиною. Але він не носився так, от іде лауреат, можна було б сказати, або оце режисер точно. Він був дуже цікавим таким в контакті, можливо, трошки жорсткуватим в контакті чоловіком. Він був дуже вимогливим як режисер. Дуже багато його акторів, з якими, з якими він працював, відзначають, що він був такий жорсткий в контакті, але разом з тим вони любили цю якби режисерську диктатуру. За великим рахунком я і не знаю нічого хорошого в театрі зробленого будь-де, коли немає цієї режисерської диктатури. Микола Іванович нагадував скоріше такого атлета. Він сам себе називав карманний Геркулес. Він був невисокого зросту, але така міцна фігурка. Він займався спортивною гімнастикою, і тільки вже десь в останні роки я дізнався, що до цієї гімнастики, до цього спорту Миколу Івановича привела біда. Він був хворий на порок серця з дитинства. І в нього був вибір або жити таким от трутним, ну таким от не, якби неповноцінною людиною, або щось робити. І він з себе зробив Такого, можна сказати, чоловіка дуже цікавого. Як би сказали, сказали зараз жінки, він був цікавим мужчиною. І не просто мужчиною в тому розумінні, мужчиною таким, знаєте, як зараз люблять говорити, мачо. Ні. Він був мужчиною е, мужнім, він був мужчиною розумним в першу чергу. Він був мужчиною другом, і на якого можна було поклати, покластися. Знаєте, він е, дуже, надзвичайно дуже любив свого викладача Михайла Верхацького. От коли ми вже разом з ним викладали на одному з курсів, оцей портрет висів на курсі. Портрет Михайла Полієктовича Верхацького. І коли е, студенти, ну, починали там десь е, халтурити, коли студенти десь почали, починали, ну, зневірятися, скажімо, там, чи в своїх силах, чи просто лінуватися, Микола Іванович мовчки брав цей портрет, виносив його з аудиторії, ні слова не казавши. І коли студенти питали: Микола Іванович, що ви знімаєте цей портрет? Він казав: я не хочу, щоб ці очі бачили, як ви халтурите. І тоді студенти якось підбирались, тоді студенти починали працювати дуже багато. І коли появлялися якісь результати, він тихенько заносив цей портрет і вішав. І студенти розуміли, що вони вже десь от на правильному шляху. Якось він е, прийшов в аудиторію і сказав: а що таке учитель? Спитав. Ну, хтось почав говорити, учитель – це той, хто навчає, учитель – це той, який несе знання і так далі, і так далі. Ну, і я поруч сидів і, пам'ятаю, думав, крутив собі в голові, що, що за цим питанням стоїть у Миколи Івановича. І він сказав одну таку дуже просту фразу. Учитель – це той, у якого хочеться вчитися. Я просто був вражений цією простотою і разом з тим, тим, кого ми дуже часто називаємо учителями, а насправді то і не вважаємо їх такими. Просто хочеться, тому що це людина якась чи відома, чи знаменита, чи знакова, скажімо. Ну, от. А насправді це глибоко інтимне внутрішнє відчуття. Мій учитель. Сказати «мій учитель». Три простих вимоги, які Микола Іванович ставив перед студентами.
Дисципліна перша, друга – правдивість в стосунках і третя – українська мова. Все, більш нічого не треба. І от коли щось із цього не виконували, чи щось із цього студенти порушували, із цих трьох, якби, законів, трьох правил, Микола Іванович піднімався і казав: все, наша з вами не тільки сьогодні, а подальша навчання, подальші стосунки наші з вами неможливі. І йшов. І потім проходили навіть е, не то що дні, тижні, а часом і місяці, і він не з'являвся в аудиторії. Не з'являвся. І студенти от починали відчувати, що вони втрачають. Що вони не, не просто вчителя якогось там викладача втрачають, да? А вони втрачають якийсь такий невелике вікно в, в якийсь світ незбагнений, в світ таємниць мистецтва, я б так сказав. І час від часу він цей світ дітям відкривав. Ви знаєте, ще одна знакова така риса. Микола Іванович свого часу <clears throat> був досить популярним кіноактором. Це відбулося, отак от він теж несподівано був головним режисером театру кіноактора, і в один прекрасний вечір він піднявся і пішов. І пішов на зйомочну площадку. Пішов уже як актор. Дуже багато фільмів, біля шістдесяти фільмів, які в цей період, майже це таке десятиліття його акторське, він знімався. Цікаво, що одна з головних ролей, в які він грав, він грав Сухомлинського, видатного викладача, видатного педагога. От. І це така, для мене, я бачив цей фільм, це для мене така була несподівана робота, несподіваний якесь трактування, от знаєте, цих не професори якісь такі в окулярах, там, як Макаренко, ми бачили портрети, та й того ж Сухомлинського якогось таким монументальним. А він його зробив дуже надзвичайно таким простим чоловіком, таким земним-земним. От, і разом з тим, за цим чоловіком світилась така мудрість, така глибока і така, знаєте, впевненість, що ти за цим чоловіком можеш подолати все.
На превеликий жаль, ці, от, я кажу, шістдесят фільмів, ми навіть робили певне е, намагання для того, щоб е, ці фільми якимось чином перезняти, для того, щоб зробити, створити фільм про Миколу Івановича Мерзлікіна. От. На превеликий жаль, нам цього не вдалося, тому що від нас потребували великі кошти. Ну, от, і навіть я ходив у Міністерство культури, і моя там заявка є. Я хотів е, зняти фільм про Миколу Івановича, щоб як, якось част, частково Міністерство культури все-таки допомогло е, ці фільми перезняти, перегнати, тобто на нові носії відразу. На превеликий жаль, цього не вдалося. Е, було сказано, що не на часі ще. Ще йому не виповнилося там якихось сто років, мабуть, чи дев'яносто не років. Не на часі, ну це так сказано, на превеликий жаль, про великого чоловіка. Мені здається, тому що якраз оця пам'ять, яка коли вона тепла, коли вона живе у свідках, які бачили Миколу Івановича, які відчували його тепло, вона якраз дуже своєчасна. Микола Іванович Мерзлікін в останній час його два, ну, можна сказати, навіть три випуски його, займався вихованням режисерів телебачення. Він викладав на кафедрі телевізійної режисури в нашому університеті імені Івана Карповича Карпенка-Карого. І коли він мене запросив разом з ним викладати, я так подумав, внутрішньо подумав, Микола Іванович, а подумав потім і навіть йому сказав, Микола Іванович, але ви ж ніколи не були е, телевізійним режисером. А він сказав, а ти знаєш, цього і не треба. Я кажу, як то? А для оцієї, каже, специфіки ти в мене будеш, а і для кіно будеш. Для специфіки кіно і телережисури. А для того, щоб вони зрозуміли, що таке режисура, повинен бути я. Каже, я буду викладати їм класичну режисуру, а ви вже там, а ви вже там щось. Але я був вражений просто з першого заняття спільного з ним. Я був вражений, що він так розуміє кіно, як він його чує, він так розуміє телебачення, як він розуміє оцю правду кіно і телевізійного мистецтва, як він розуміє і відчуває цю правду кіно і телевізійного екрану.
Але він ще й розуміє його з глибини, якби з природи, взагалі режисури, з природи театру, звідки ці, власне, мистецтва обидва і з'явилися, коли вони є мистецтвами. Він випустив два курси, третій набрав. І е, ці е, курси – це курси, які випустив він, ну, знакових режисерів. Я можу назвати от передостанній курс Олега Туранського, Марину Горбач. Олег працює в, в галузі телевізійного кіно. Марина Горбач знімає кіно таке повноекранне для кіно, саме те, що ми називаємо для великого екрану. От, зараз недавно Марина показувала фільм, на... вона в Турції зараз знаходиться. Недавно був, були, була декада турецького фільму, і там Турцію представляла учениця Миколи Івановича Мерзлікіна Марина Горбач. Десь в, в горах Курдистану працює Люда Терпяк. Ну, такий дуже цікавий курс, якийсь зовсім несподіваний курс. Олексій Томашпольський працює на С Т Б, дуже цікаво працює. Я просто боюся зараз когось забути, але це все дуже надзвичайно цікаві люди, надзвичайно цікаві режисери. Оцей фільм, який ви сьогодні побачите, він називається «Політ». Це фільм, який зробила учениця Миколи Івановича Мерзлікіна Влада Чекмарьова. Цей курс, який Микола Іванович тільки от один рік вів, а потім його не стало, цей курс вперто на кожному екзамені писав от в титрах своїх ім'я Миколи Івановича Мерзлікіна. Часом викладачі на кафедрі говорили, ну так вже, ну, зрозуміло, це їхнє бажання, але чому ж вони хоча б не поставлять е, рамочку, що це є. А вони вперто писали без рамочки і писали вчителі наші, і писали цей. Ми з Віталієм Савчуком були, відверто кажучи, так от, порадовані цим. Учитель з великої букви, геніальний режисер, мужня людина, громадянин, великий чоловік Микола Іванович Мерзлікін.